Бакум. Бакум. Ривок до центрального кола. Абдурахімов за цим ривком не зовсім встигає і, вставляючи ногу, порушує правила 27-й номер. Штрафний вже було розіграно. Яцентюк покотив для Бакума. Бакум повертає Яцентюку, 13 номер правіше. Простріл і гол! Здорово розігрує Пінап на чужій половині. Підходить команда. Це Андрій. Пінап перехоплює в центрі. Яцентюк проскочив суперника. І тут Сірко. Сірко перший, ніж Беляк. І Сірко вже починає відриватися від одного-двох опонентів. Ще буде відкладений гол для Пінапа. Момент у харків'ян. Виконав аут. Українець повертається до гри Родіонної. Проскочив Артема Ясененка. Той знову зустрічає. Пас трохи назад. Єгор Чичеринда покотив для Івана Подлєсного. Подлєсний. Подлєсний під правою м'яч, удар у ближній. Звідсіля пасує для Чичеринди. Єгор назад скидає Романчук. Правий пробиває і поки Роман цілить по одному з суперників. Українець виконує знову ближній. Філонов в центрі підхоплює і для Мосейчука Сірко. Наступна передача вже не проходить. Філонов сучасно виходить і грає першим, ніж Яцентюк. Філонов. Філонов проходить ще одного опонента. Голкіпер Філонов. Абдурахімов! Абдурахімов заносить того м'яча у ворота суперника. Замикає передачу свого голкіпера. Та хвилина і паритет відновлено на табло командою Артема Ясененка із асисту свого кіпера Дмитра Філонова забиває 27-й номер Рустам Абдурахімов. Зараз, можливо, ще нагоду. І Гості відігравалися, харків'яни. На четвертій хвилині вони одержали м'яч у свої ворота. Дмитро Пиляк замкнув класний підхід від партнерів. Вони обігрувались між собою. Ну а зараз, друзі, стартом другої половини. Перша хвилина. Яцентюк з лівої готується виконувати призначений штрафний. Яцентюк низом і м'яч іде в ближній кут. Протилежний вже ринувся голкіпер. Кахній не при справах. Друзі, м'яч летить у Що ж, друзі, за емоції зараз Чечеринда. Українець. Романчук. Роман до штрафної площі. Розіграш штрафного. Семенов. Семенов вистрілює. Яцентюк. Українець. Семенов. Семенов. Два суперники на ньому. Падіння Семенова, друзі, перед чужим штрафним майданчиком. Рефері вже тягнеться за санкцією для гравця команди Харків. Семенов. Українець. Яцентюк. Семенов. Семенов низом, голкіпер готовий. Грав раду суперник Піна після кутової позначки і тут. Яцентюка, Євгеній Яцентюк. В центрі. Адресата Бакума. Друзі, випередив Сірко і ціною фолу от блокування суперник. Подлєсний. В один дотик Пиляк. Осачук перехоплює цю передачу. Подлєсний. Бакум. Повертається м'яч. Яцентюк з лівої, низом. Виконає штрафний. Роман Мосейчук. Мосейчук низом, Закревський. Жовта для Подлєсного. Четвертого номера Пінап. Отримує за руку Євгена Сірка, друзі. П'ятий фол. Семенов. Українець. Українець. Перед ним Абдурахімов, Родіон, друзі. Ось зараз новий підхід від команди Родіона Українця. Єгор Чечеринда залишає саме Романчуку. І тут теж мовчать арбітри, друзі. Забрано м'яча і на голкіпера вдвох. І не заб'ють, але ще. Для номінальних гостей з 10 метрів. Роман Мосейчук. Ні, Закревський. Закревський міняє Кахній. І другий тайм достойний, достойний на останньому рубежі віддає цей страж номінальних гостей Олександр Кахній.